Симоненко проти Наливайченка. Лідер комуністів судитиметься з СБУ за наклеп на партію та її дискредитацію. Петро Симоненко запевняє, його адвокати днями передадуть до суду позовну заяву проти працівників Служби безпеки. Зокрема, і тих, які напередодні допитували лідера комуністів понад 10 годин. У понеділок СБУ викликала Симоненка, аби з'ясувати причетність комуністів до терактів в Одесі, а також через висловлювання головного комуніста країни на з'їзді в Москві. Заяву Симоненка розцінили як заклик до повалення української влади. Реакції СБУ на намір Симоненка судитися наразі немає.
Это заказуха чистейшей воды. Это отсутствие вообще понимания последствий. У нас сегодня нет службы безопасности как инструмента государственной власти по защите национальных интересов. Это политическая жандармерия.